Уявімо собі шкалу жіночої зацікавленості. Тобто зліва повне ні, справа повне так. Тобто любить, тягнеться, обирає лише тебе. І ось тут посередині, саме тут посередині живе чоловіча наївність. Коли в неї часто болить голова, коли вона просить паузу, коли вона каже, що їй потрібно розібратися з своїми почуттями, чоловіки часто думають, що вони десь ось тут посередині. Бо ми, чоловіки, часто не помічаємо очевидних речей або не хочемо помічати, але правда в тому, що немає ніяких напівтак або напівні. Вона або хоче тебе, або ні. І якщо вже вона уникає інтиму, вона емоційно холодна, звинувачує тебе в тому, що ти не розвиваєшся, то це набагато ближче до ні, ніж ти сам собі уявляєш. Тоді чому вона все ще досі з тобою? Пиши свою відповідь у коментарях, а я свою надам на закритому курсі для чоловіків.